Про мирний план Трампа вже, напевно, усі успіли почути і поговорити. Всі назвали його тупим через його умови. Але я скажу інакше, він розумний. Чому? Причина проста. Подивіться на умови цієї угоди. Кому вона вигідна? Україні вигідна? Ну, не особо, ми віддаємо Донбас. Росії вигідна? М-м- Вони вимагали сто двадцять п'ять тисяч солдат як обмеження для української армії. Тут вісімсот тисяч. Це майже чинна кількість солдат Укр... армії України на фронті. Само собою, ми не зможемо підтримати і так. Тобто їм не вигідний цей план. Кому він вигідний? Трампу. Трампу вигідний цей план. Причина дуже проста. Пріоритетом зовнішньої політики Америки сьогодні є зображення Трампа як миротворця і як генія усіх народів, усіх часів і особливо в дипломатії. І це важливо з однієї причини. У його руху МАГА, який його привів до влади, велетенський розкол зараз. Пам'ятаєте оцю е, скажену жінку, яка орала про те, що допомагати Україні не треба? Марджорі Тейлорі Грін. Так от, вона була впертою трампісткою, була найбільш вірною з усіх депутатів йому. Знаєте, де вона зараз? Подала у відставку, тому що Трамп кинув її передвиборчі ідеї. Він пообіцяв зменшити міграцію – провалився. Пообіцяв пофіксити американську економіку – провалився. Пообіцяв притиснути ліваків, і навіть тут цьому він провалився. Тому що йому треба зараз? Хоча б якась перемога. Миротворця. Образ миротворця дуже хороший. Оскільки Обама починав війни, Байден починав війни, Буш починав війни, усі починали війни. І тільки Трамп у нас святий. Жодної війни не почав, тільки усі закінчував. Тому йому вигідно хоча б тут перемогти. І тому йому вигідний був цей план, і тому він хотів на нас прижати з усієї сили. Однак по традиції все як завжди вийшло лайно.